Привіт! Ви коли-небудь були в ситуації, коли ви соромитесь вимовити слово, бо не знаєте, як же його правильно говорити? Є такі tricky words. Наприклад, ось це. В моїй практиці я дуже часто його маю вимовити. І кожного разу, реально, кожного разу я обираю, який же варіант сказати. У Великій Британії це слово вимовляється як schedule. Перший звук як ш, шум. Британці люблять цей м'який звук. А в Америці, як ви, мабуть, вже здогадались, це слово вимовляють як schedule. Хто ж правий? Ну, і та, і та версія коректні. Це слово походить від грецького і від французького слова. З часом британці зберегли вимову ближчу до французької, бо вони дуже довго були під впливом Франції. А от американці обрали для себе більш оригінальне походження – грецьке. Отож не треба переживати і соромитися. Наступного разу, коли доведеться вимовити це слово, просто скажіть перше, що прийде на думку. Чи schedule, чи schedule.